У мене все тут.
А у вас ще?
Да. Шановні депутати, до мене звернулися представники громади міста, члени громадської організації «Патріоти Охтирки», члени громадської організації ветеранів-ракетчиків і багато-багато рядових мешканців нашого міста з таким проханням. Це все підписи, все показую, є. Значить, депутатський запит Охтирському міжнародному прокурору раднику юстиції Валевичу, Генеральному прокурору України Ярема, голові Служби безпеки України Наливайченка, голові адміністрації президента Ложкіну. 24.09.2014 року виконкомом Охтирської міської ради було прийнято рішення про встановлення ДП ВЕРП ТОВ «Водопторгприлад» тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих великогабаритних та ремонтних побутових відходів для населення, бюджетних установ та інших споживачів міста. Відповідно до чинного законодавства, виконавчі комітети міських рад мають право затверджувати, погоджувати тарифи на комунальні та житлові комунальні послуги, виключно підприємствам, які встановленим чинним законодавством порядком визначені надавачем цих послуг. Виходячи з листа антимонопольного комітету, всі ці додатки зараз я зачитаю. Підприємство ВЕРП на момент прийняття рішення виконкомом не було надавачем цих послуг. Конкурс на визначення надавача послуг з вивезення та розміщення твердих побутових відходів не проводився. Його було лише оголошено, який провівся зовсім недавно. З вище викладеного вбачається, що посадовими особою виконавчого комітету Охтирської міської ради були порушені вимоги статті 19 Конституції України, згідно якої органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі і в межах повноважень та осіб, що передбачені Конституцією та законами України. Оскільки тариф погоджено підприємство, яке не було визначено на час проведення конкурсу надавачем послуг та вивезення та розміщення твердих побутових відходів. Прошу вжити заходів прокурорського реагування, оскільки рішення було прийнято з порушенням чинного законодавства України. В цих діях вбачаються ознаки корупційного діяння з боку посадових осіб, причетних до підготовки рішення. Пояснюю. Я ще попрошу слово надати представникам, які до мене звернулися, що їх це побудило до мене звернутися. Значить, був лист антимонопольного комітету ще год назад, який передбачав, що <clears throat> повинен був проведений конкурс на подавача послуг з вивезення твердих побутових відходів. Також, згідно чинного законодавства, виконавчий комітет встановлює тарифи тільки комунальним підприємствам, а ЧП, ТОВ, ПП погоджує. Правильно, Сергій Іванович? А рішення про встановлення, тобто виконком встановив тарифи, це порушення закону про місцеве самоврядування.
Я прошу слово надати представникам громади міста, які до мене звернулися, і прийняти депутатський запит.
Давайте рухатись згідно з регламентом все ж таки. Ви депутатський запит свій озвучили. Ще раз повторіть, на які адреси?
Так. Охтирському міжрайонному прокурору, раднику юстиції Валевичу, Генеральному прокурору України, голові Служби безпеки України, голові адміністрації президента Ложкіну.
Прокурору і? Зрозуміло. Особисто в мене немає жодних заперечень. Якщо законодавство було порушено, потрібно реагувати. Ставлю на голосування депутатський запит депутата Бабіча стосовно порушених питань. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно? Рішення прийнято. Все у вас?
Поки все.
Дякую, присідайте.
А, Ігор Юрійович, забув. 8.09.2014 року мною була написана доповідна на ваше ім'я. Відповідь я не отримав.
Це запит ви хочете оформити?
Да, хочу запитом.
Ну, будь ласка, сформуйте запит.
Значить, 8.09.2014 року мною була написана доповідна номер 596 від 8.09.2014 року. Вхідний, вихідний у мене тут є, міському голові Олексію. Але до цього часу відповідь отримана не було. Прошу повторно надати на моє ім'я відповідь, копію додаю.
Нагадайте, ви писали як депутат чи як керівник підприємства?
Я писав як керівник підприємства.
А запит надаєте як депутат.
Да, вже як депутат.
Зрозуміло. Ставлю на голосування депутатський запит. Прошу вас оформити його належним чином і після сесії подати. Ставлю на голосування озвучений запит. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Все у вас?
Да.
Присідайте, будь ласка. Будь ласка.